Яким буде останній день, коли і як шоста печатка відкриється, ядерний апокаліпсис? Сьогодні ми живемо під час зняття шостої печаті апокаліпсису. У Біблії ця подія описана так. Коли Христос зняв шосту печатку, стався великий землетрус, і сонце похмуро похмурішало, і місяць став як кров, і зірки небесні впали на землю, і небо сховалося, згорнувшись як сувій, і всяка гора і острів рушили з місць своїх. І царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячоначальники, і сильні, і кожен раб, і кожен вільний сховалися в печери і в ущелини гір, і кажуть горам і камінню: падімо на нас, і сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо настав день гніву його, бо настав день гніву його великий. І хто встоїть? Що може призвести до катастрофи такого масштабу, подібно до того, як за часів Ноя гріхи людей дійшли до неба, і стався запуск незворотних механізмів руйнування. Відкрилися джерела великої безодні, і всесвітній потоп поглинув усю землю. Так і в наш час вчені припускають, що події, описані в книзі «Апокаліпсис», після зняття шостої печатки відображають наслідки застосування людьми саме ядерної зброї.